Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Відгадайте, хто завітав сьогодні до нас у гості? Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це рибка. Сьогодні до нас припливла не звичайна рибка, а золота. Роздивіться її, яка вона. Гарна, красива, червонувато-золотистого кольору. А пригадайте, що є у рибки? Тулуб, голова, хвіст, плавці, на голові оченята та рот. А де мешкає золота рибка? В акваріумі. Діти, щось засумувала наша рибка, тому що їй ні з ким поплавати, повеселитися. Давайте їй допоможемо і зліпимо багато подружок для нашої золотої рибки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Рибка, рибка золота, має довгого хвоста. Рибка черв'ячка спіймала і швиденько попливла. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться паперовий акваріум, пластилін, дощечка та стека. Сьогодні ми будемо ліпити рибку із мармурового пластиліну. Для того, щоб зробити такий пластилін, потрібно взяти 2 або 3 шматочки пластиліну різного кольору і змішати їх. Я буду сьогодні ліпити золоту рибку, тому підготувала шматочки жовтого, червоного та оранжевого пластиліну. І зараз добре їх поєднаємо і змішаємо між собою. Ось так навіть можна перекручувати, щоб пластилін добре змішався. Ось такий один кольоровий шматок пластиліну у мене вийшов. Тепер я розкатаю з нього довгу паличку рухами вверх-вниз.
Потім завертаю і утворюю з палички ось таку петельку. Насправді рибка готова. Залишилося її прикрасити. Формуємо плавці верхні, нижні способом прищіпування та ротик. Розплющуємо хвостик. А тепер попрацюємо з стекою. Стека – це спеціальний пластиковий ніж для роботи з пластиліном. Працювати зі стекою потрібно акуратно. За допомогою стеки ми зробимо невеликі надрізи на хвостику рибки. А також невеличкі рисочки на плавцях зверху та знизу. З чорного пластиліну скочуємо око, маленьку круглу кульку. Притискаємо пальчиками. Так, і візьмемо ще меншу кульку із білого пластиліну і покладемо ось так на серединку. Це буде око нашої рибки. Чіпляємо на голову. Рибка готова. А де живе рибка? У воді, в акваріумі. Давайте пустимо нашу золоту рибку до акваріума. Але давайте ще для нашої рибки зробимо камінці та водорості. Камінці скочуємо з коричневого пластиліну, невеликі кульки та притискаємо їх і кладемо унизу акваріуму. А водорості зробимо із зеленого пластиліну. Розкочуємо палички різної довжини. Ми скатали водорості, а тепер пальчиками їх ось так притиснемо, розплющимо і викладаємо до акваріуму.
Ось така золота, гарна, різнокольорова рибка в акваріумі у нас вийшла. Тепер нашій рибці одній не буде сумно. Присилайте ваші роботи. Буду чекати з нетерпінням. До побачення!